Значить, дивіться, все оце здали на металолом, і все воно зараз буде розбиратися. Ну, може, не зараз, чуть позже, але це все буде розбиратися на мідяшку. Ви це вже все, я думаю, розумієте. Отака от алюмінієва дрель. Ну, може, не, та щоб не збрехати, на кілограм, аж мишці повилазили, кілограм, наверное, шість. Не знаю, що вона така важка. Куча якихось от болгарки, херярки, акумуляторні шурики, там десь бошевський. Ось очки, по-моєму, Бош. Да, бошевський валяється, но воно все без зарядок, ви поняли? Що з ним серйозно, це без шнура вообще. Та должна бути робоча, ну щось болгарка поки непонятно. Спросите, а чого я таке не беру? А зачем воно мені надо? Вон ще один шурик валяється. Що з ним потім мені делать? Вон щось інтересно валяється. То он. Тоже сейчас его будут, наверное, этот кхе делать ему всьому кхе. Дивишся просто на це все і, і все. Жалко, а що, що делать? От що делать отак, бачите, потім хоп, буде мідяшка з нього. Куча, кучка пластика і мідяшка. На тому конець. Обидно, досадно, ну, а що, гантелі вон є, там можна раму собі накачати, там ще щось. Он. Надо, надо просто заглядати, дивитися, що є. Кальяни, мальяни. Домкрат якийсь там, он, он щас вам покажу. Отак.